Обіцяла показати, як ростуть мої помідорчики. Деякі помідорчики, бачите, майже втратили листя. Я пообирала, воно було сухе, тому що є опалення, опалення батареї. Відповідно, знизу йде гаряче повітря, і, напевно, воно його дуже сильно підсушувало. Хоча, в принципі, намагаюся відпрацювати, яка йому мова помідорам дуже зручна буде. Але бачу, що батарея шкодить. Полив достатній, але якщо дуже багато поливати, вони починають загнівати, коріння мати. Я вам показую свої помідорчики, які зараз вже тут. Оцей помідор живе тут на кухні. Тут є помірне опалення, батарея холодна, така природня, тому що йде обратка, так пояснили, і відповідно йде менше температура. І тут на цьому підвіконні прохолодніше. Ці помідори живуть в мене на прохолоднішому вікні. Тепло їм, гарно, але тим не менше прохолодніше. Цей помідор я забрала реабілітувати його з підвіконня, де дуже гаряча батарея. І бачите, воно втратило листя. Хоча земля все є. Єдина проблема, яку я прошу вам написати, мені допомогти, це є завелась мушка. Проблема не в помідорі, а в землі. Можливо, я щось роблю неправильно, можливо, якусь хімію. Ну, я пробувала вже робити так, як написано в інтернеті, перекисю, ну, та розчином, точніше, дуже таким легким. Потім пробувала поливати, пшикати землю. Забула такі рожевенькі кристалики. Нагадайте, як воно мені називається. Бачите, які помідорчики гарні. Але мушка є. Ну, вже наступний крок це вже буде хімічний, хоча б не хотілося, тому що діти їдять помідори, збирають. От такі в мене помідорчики. Я декілька років замовляю ці помідори у великій кількості, можу потім поділитися, кому буде потреба, відпродам трошки. І цей сорт, він нагадує, він коли, особливо зараз це не дуже видно, ну, це дерево більш-менш подібне. Реально росте <laughs> як дерево. Коренна система, подивіться, які коріння дає, подивіться. Оце все готове, якщо насипати більше землі, це все готове коріння, корінна система. Бачите, які корінці? Дуже класне. Подобається цей сорт, родить. Причому родить довго, родить гарно, майже непримхлива рослина, нема такого, щоб якісь там специфічні умови, жара, температура. Просто родить, просто підливаю. Так, удобрюю, це правда. Удобрюю. Додає добриво от зараз взимку, купила добриво таке для помідорів та перцю. Бачите?
Трошечки підсипаю воду, 5 літрів розвожу і добриво додаю. Додаю пресоване курячий послід. Розвожу так само в воді. Але класний сорт, я його вже третій рік вирощую, третій рік все краще і краще мені вдається до нього пристосуватися, бо воно до мене пристосовується. Дивіться, який квіт. Це все майбутні помідорчики. І ось тут, бачите, є зрілі помідорчики і є манюнькі, які ростуть.